Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу під час свого виступу на Московській міжнародній конференції по безпеці несподівано змінив головну мету так званої російської спецоперації проти України, що вона була розпочата Володимиром Путіним ще двадцять четвертого лютого минулого року. Тепер головною пріоритетною метою спецоперації очільник російського воєнного відомства називає звільнення російських окупантів, які потрапили у полон до зе ес у. Питання про те, що якщо б Володимир Путін, Сергій Шойгу та інші кремлівські авантюристи не розпочинали б війну, не було б ніяких військовополонених, здається, просто не враховується Сергієм Шойгу. Однак є очевидним інша річ. Те, що представники російського політичного керівництва, і серед них, звичайно, сам Володимир Путін, не можуть достеменно сказати, якої ж мети вони хотіли б досягти під час своєї так званої спецоперації. Ні, про справжню мету вони прекрасно знають. Це знищення української держави і вигнання українців з земель їхнього проживання, після чого і має відбутися приєднання цієї території до Росії. Однак вголос виголосити, виголосити свої агресивні бажання ані Сергій Шойгу, ані інші російські чиновники просто не можуть. Тим більше, що сам Володимир Путін постійно плутається, коли говорить про головну мету своєї агресивної політики. І таким чином російському міністру оборони просто доводиться кожного разу під час своїх публічних виступів вигадувати те, заради чого росіяни воюють на українській землі, вбивають українських захисників батьківщини, цивільне населення та й гинуть самі. І виявляється, що насправді ніякої реальної цілі у росіян немає, що реальна мета – це просто якнаймога більше зруйнувати, якнаймога більше людей вбити, якнаймога довше продовжувати цю агресивну війну. Хоча Шойгу, звичайно, під час свого виступу на цій конференції намагався переконати слухачів, що закінчення війни вже наближається, адже практично вичерпаний бойовий потенціал Збройних сил України. Журналісти відразу згадали, що подібні твердження міністр оборони Російської Федерації вже робив у березні. І, як виявилося, вони не мають нічого спільного з реальністю. Однак виникає питання, а що взагалі має спільного із реальністю політика російського керівництва на чолі із Володимиром Путіним? Про яку таку реальність взагалі можуть говорити ці люди?
Очільник служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін, один з найближчих соратників Володимира Путіна і, як і Шойгу, член Ради безпеки Російської Федерації, також виступав на цій конференції. І що говорив керівник розвідки, який один з небагатьох російських чиновників ще продовжує контактувати із своїми американськими колегами? Про те, як йому страшно відвідувати цивілізований світ, бо там вже стільки різних блюзнірств і неподобств, що нормальній здоровій людині, а очевидно, що себе військовий злочинець і мерзотник Наришкін відносить до нормальних здорових людей, просто страшно з'являтися на Заході. Виникає питання, звичайно, чому ж тисячі російських чиновників не просто з'являлися на Заході, але й купували там майно, тримали гроші у західних банках, відвідували різні західні імпрези і шопінг. До речі, дружина Наришкіна є однією з тих, хто продовжував цим займатися вже після того, як Росія оголосила себе такою фортецею моральності і духу. Ну, звичайно, всі ці думки залишилися поза Московською конференцією по безпеці, тому що якщо почати серйозно задумуватися над тим, що говорить Сергій Шойгу і Сергій Наришкін, то це виглядає не стільки Московською конференцією по безпеці, скільки, за великим рахунком, Московською конференцією по визначенню психічного стану вищого керівництва Російської Федерації. Можна сказати, такого тріумфу, маразму, який стає сутністю політики російського керівництва, як колись цей маразм визначав всю політику керівництва радянського в останню епоху Леоніда Брежнєва. Однак тоді хоча б Радянський Союз вважав себе великою державою, якій не потрібно нікому демонструвати свою лояльність і готовність до співробітництва. Зараз складається враження, що насправді вся ця міжнародна конференція по безпеці виключно організована для того, щоб на ній міг виступити зовсім не Шойгу, зовсім не Наришкін, а міністр оборони Китайської Народної Республіки Лі Шаньфу. Ось кого зустрічали у російській столиці на цій конференції як дійсно дорогого гостя. Ось хто сидів разом із Сергієм Шойгу у перших рядах учасників цієї конференції. І треба сказати, що виступ китайського міністра оборони був набагато більш обережним і виваженим, ніж виступи російських керівників. Відразу можна було зрозуміти, хто намагається принаймні проводити реальну політичну діяльність, а хто з'їхав з катушок і може розповісти своїм слухачам виключно про зникнення Збройних сил України і про неподобства, які відбуваються на Заході. Лі Шаньфу під час виступу на цій конференції намагався переконати слухачів, що так зване стратегічне партнерство Російської Федерації і Китайської Народної Республіки ніяк не спрямовано проти інтересів третіх країн. Тобто можна було сказати, що гість з Китаю не так вже й виправдовує сподівання своїх російських господарів. У Пекіні, очевидно, не хотіли б сьогодні справляти враження, що Китайська Народна Республіка підтримує Володимира Путіна та його подільників у агресії проти України. Якраз навпаки, у Китаї бажають, щоб країна сприймалася як єдиний реальний посередник, який ще може замирити Росію і Україну. І з цієї точки зору, звичайно, Китай може не подобатися, що цивілізований світ допомагає Україні зброєю і таким чином дає Збройним силам України можливість звільнювати свої території від жорстоких російських окупантів, але з іншого боку і Росію у її авантюрному бажанні продовжувати війну з Україною до останнього росіянина китайці також не бажають підтримувати, бо прекрасно розуміють всю безперспективність самої російсько-української війни з точки зору майбутнього економічного та й політичного виживання режиму Володимира Путіна. Лі Шаньфу виголошував свою промову якраз тоді, коли практично більшість учасників Московської конференції по безпеці не стільки слухали російського і китайського міністрів оборони, скільки стежили у своїх гаджетах за новинах з московської біржі, де продовжив падіння російський рубль, незважаючи на рішення Центрального банку Російської Федерації про значну зміну відсоткових ставок. І це знову нагадує російській політичній еліті, що розплата, принаймні економічна розплата за політичну авантюру Володимира Путіна, за імперські амбіції російського керманича і російського народу, вона не за горами. І що Сергію Шойгу потрібно думати не про те, як російська армія знищить армію оборони України, яка визволяє територію своєї країни від загарбників, і навіть не про звільнення російських військовополонених, які потрапили у полон, дякуючи авантюрним діям російського політичного і воєнного керівництва. Ні. Російському політичному керівництву потрібно думати про порятунок власної держави, про те, як у майбутньому вийти з тих економічних і соціальних криз, які є очевидним наслідком нападу Володимира Путіна на Україну і тих санкцій, які починають реально впливати на стан російської економіки, і це тільки початок, тому що, як відомо, санкції мають кумулятивний ефект, і один економічний удар буде відбуватися за іншим. Звісно, це не означає, що російська економіка зникне, однак це означає, що можуть серйозно змінитися соціальні можливості Росії, і таким чином виникне той самий конфлікт між її владою і її населенням, який дуже часто призводив до бунтів безсенсовних і жорстоких з боку російського народу, бунтів, під час яких росіяни знищували свою еліту, можна сказати, сім'ями. І, можливо, саме про це хотів попередити обережний міністр оборони Китайської Народної Республіки своїх співрозмовників під час виступу на Московській міжнародній конференції по безпеці, коли давав їм урок виваженості. Однак є абсолютно очевидним, що актуальне російське керівництво, керівництво Володимира Путіна, Сергія Шойгу чи Сергія Наришкіна навряд чи здатна прислухатися до цього уроку. І з виваженістю в діях російського політичного керівництва, в намірах російського президента, можна сказати, вже розпрощалися. І зараз Росія нагадує велетенський «Титаник», який просто намагається йти на економічне дно, при цьому виголошуючи патріотичні гасла. Єдине тільки питання, скільки ще людських життів може загубити цей «Титаник» у своїй жахливій подорожі, скільки ще нещастя і криз принесе його плавання оточуючим Росію країну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!